До співробітників Тернопільського районного управління поліції із заявою звернулася жителька обласного центру. Жінка повідомила про те, що хтось проник у їхню квартиру, ймовірно, шляхом підбору ключа та виніс усі збереження.
Прибувши на місце події, було встановлено, що у жительки міста Тернопіль пропали грошові кошти, а саме тридцять тисяч гривень, десять тисяч доларів, а також тисяча євро.
Встановлюючи обставини крадіжки, співробітники карного розшуку з'ясували, що у квартиру зловмисник не проник, а його привела донька потерпілих, адже дівчина зустрічається із тридцятидвохрічним чоловіком. Як зізналася школярка, кавалер неодноразово бував з нею у помешканні і бачив, звідки вона бере батьківські кошти. У день, коли сталася крадіжка, молодик теж був у квартирі. Потерпілі декілька днів між собою з'ясовували, куди могла подітися така велика сума грошей, адже донька не зізнавалася про гостювання кавалера. Розповіла вона це лише поліцейським.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції спільно з працівниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції Тернопільської області було встановлено, що до даного злочину причетний громадянин тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, уродженець міста Києва, раніше судимий за майнові злочини, а саме за розбійні напади. Останній в скоєнні даного злочину зізнався. З його слів, дані грошові кошти він витратив на власні потреби.
Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу.